Настав час розказати про корисні властивості такого яскравого фрукта, як хурма. Хурма не лише приємна на смак, а й дуже корисна для здоров'я. Унікальність хурми в тому, що вона містить рідкісну комбінацію поліфенолів і дубильних речовин. Дубильні речовини надають фрукту терпкого смаку, але водночас сприяють зниженню рівня холестерину. У поєднанні з поліфенолами, потужними антиоксидантами, вони допомагають стабілізувати артеріальний тиск і підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Незважаючи на природну солодкість, хурма має помірний глікемічний індекс, що робить її придатною для вживання тими, хто стежить за рівнем цукру в крові. До того ж, хурма багата на харчові волокна, що поліпшують травлення і сприяють здоров'ю кишечника. Вона також містить вітаміни А, С, вітаміни групи В і калій, що підтримують імунну систему та загальне зміцнення організму. Тож споживайте хурму, тому що це смачно і корисно.